Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поміркуємо і пограємо. Знайдіть малюнок, на якому над грибочком намальоване сонце, а перед грибочком мишеня. Роздивіться і скажіть, де глибоке озеро, а де мілке? Глибоке, мілке. Де висока гора, а де низька? Висока, низька. Діти, я буду описувати предмет, а ви знайдіть його на малюнку. Круглий зі стрілками показує час. Соковитий, червоний, з зеленим хвостиком. Блискуча, холодна, не розмовляє. Пузатий, з двома паличками, дзвінкий. Сіреньке, з довгим хвостиком, пищить. Маленька, вкрита пір'ям, літає. Роздивись уважно і порахуй. Скільки човників? Скільки чайок? Скільки пальм? Скільки кущів? На яку геометричну фігуру схожі предмети? Подивіться і назвіть частину доби. День, ніч, вечір, ранок, день, ніч, вечір, ранок. Розставимо частини доби у правильному порядку. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, діти! Отже, сьогодні ми з вами розмірковували над цікавими завданнями, пригадали поняття глибокий, мілкий, високий, низький, рахували предмети, пригадали геометричні фігури та частини доби. До побачення!